Тому перша вимога до генерального прокурора, я думаю, це відновити рівень довіри до судової влади, в тому числі, і до всіх державних службовців, шляхом притягнення їх до відповідальності за ті речі, які відбувалися. Не по низькоякісним порушеним кримінальним справам, а шляхом якісної роботи фахівців, які можуть детально дослідити те чи інше правопорушення, правильно зібрати доказову базу і передати її до суду. Це має бути теж справедливо. А для того, щоб воно було справедливо, воно має бути фахово. Ну, друге завдання, мабуть, яке передує цьому першому, це очищення самої прокуратури. Ну, ці ж прокурори вносили подання до суду про те, що людей треба тримати під вартою. Я вже в цьому ефірі один раз говорив. Найбільш кричащий випадок був, коли і президент теперішній був присутній в тому судовому засіданні, Загаравко. Хлопець з Броварів, водій-дальнобійник, має трьох дітей, був затриманий один з перших 1 грудня на Банковій. Вночі обирали йому запобіжний захід тримання під вартою. Його так побили, що у нього відслоїлася сітківка ока. Прокурор нахабно, з усмішкою, просить 2 місяці тримання в слідчому ізоляторі. Суддя уходив в нарадчу кімнату. І Порошенко його запитує: ти маєш совість? Каже. 6 місяців тому в цьому самому залі судових засідань розглядалася справа тітушки. Не працює, дітей немає, реально соціально небезпечний, відверто побив людей на масовому заході. 21 тисяча гривень застави і гуляє. А цього хлопця під вартою. Та це ж прокуратура просить, це ж вона збирає докази. Може, слід позбавлятися таких хлопців?
І третє.
І аргументи, які вони будуть говорити, а ми виконували вказівку, нас заставляли, це не аргумент. Ніхто їх туди на роботу йти не заставляв.
Яким може бути третє завдання?
Третє завдання. Ну, очевидно, з України виведені великі суми капіталів.
Повернення активів.
Точно.